Скажіть чесно, з чим у вас асоціюється старість? Я впевнена, що старість зазвичай закріплена за певним простором. Тобто ви або думаєте про простір дому, або про якийсь геріатричний пансіонат. І це правда, але старість може бути все-таки доволі різною. І я прийшла сюди для того, щоб розказати вам про інший спосіб зображення старості в культурі. Власне, сьогодні мені йдеться про фільм «Блакитна стежка», який зараз все ще є в українському прокаті, який купив Василь Байдак для нас, щоб ми з вами подивилися на жіночу старість на великих екранах, на жіночу старість, яка нас не лякає, жіноча старість просто така, як є, жіноча старість як частина жіночого життя. Власне, йдеться про Терезу, яка в 77 років дізнається про те, що вона більше не може працювати на своїй дотеперішній роботі, тому що їй 77. І нікого не цікавить, що вона цілком дієздатна, адже, власне, сам факт віку означає, що відтепер вона потрапляє під повну залежність від своєї доньки, тобто донька стає її опікункою. І, власне, це той образ старої людини, який вмонтований уже в нашу культуру як сталий і стереотипний. Тобто, перш за все, ми думаємо про стару людину як про залежну від когось. Але Тереза не прагне цієї залежності. Тереза, навпаки, вона має мрії, вона має свої прагнення автономності, вона хоче жити сама по собі. Але очевидно, що держава і, відповідно, вікова ідеологія, яку вибудовує суспільство, адже один з постулатів, з найважливіших постулатів культурної геронтології якраз таки полягає в тому, що не біологія, а культура нас старить, вимагають від Терези поїхати, одягнути на себе памперс і поїхати в якусь колонію, що, власне, демонструє і вияскравлює принцип соціальної ізоляції і соціальної смерті. Проте Тереза не погоджується з цим. Тереза не живе своїм минулим, Тереза не живе своєю молодістю. Натомість вона живе тут і тепер. І, як на мене, це чудесний фільм, переглянути його і зрозуміти в добу філерів, ботоксів, численних антивікових процедур, що ми маємо дозволити собі прожити цей досвід. І ми маємо дозволити собі побачити себе в старих людях, і, зокрема, в старих людях на екрані, і не лякатися їх, а знати, що це ми в майбутньому.